Тільки в Україні народжуються справжні козаки і козачки. Та такі, що нічого не бояться, самого чорта загнуздають і на ньому прокатаються, ворога подужають і переможуть. А як не подужають, то викрутяться і все одно переможуть. Сьогодні казка про дівчину Марусю, чорта в червоних чоботях, чорну церкву та чарівну квітку. В одному селі побіля Умані та жила собі дівчина Маруся. Дуже була вродлива, але жили вони з батьками бідно, тому і свататися до неї ніхто не ходив. Уже всі подружки заміж повиходили, а Маруся все на вечорниці ходить, свого судженого чекає. От якось зібралися хлопці з дівчатами на вечорниці, пісні співають, байки розказують, танці затинають, одне до одного клинці підбивають. Тільки Маруся сама в куточку сидить і сорочку вишиває. Коли це опівночі двері рип, заходить хлопець, красивий, слів нема. Та ніхто його не знає, мабуть, не з їхнього села. Лапсердак на ньому синій, гудзики золоті, чоботи червоний, от тільки блідий чомусь дуже. Дівчата принишкли, музики замовкли, чекають, до кого ж він підійде. А він через усю хату просто до Марусі. Дівчата в медяни кидав, музикам червінець золотий, а Марусю до танцю запрошує. Дівчата по кутках шепочуться й Марусі заздрять. Потанцював хлопець танець і Марусю на ганочок викликає. Марусю, запитає, чи подобаюсь я тобі? Ой, подобаєшся, каже Маруся. Ну, то знай, що і я тебе вподобав. Я служу приказчиком у сусідньому селі, у Герженівці, і дуже багатий. Скажи своїм батькам, що я буду тебе сватати. Сказав та й пішов. Маруся додому біжить і ніг під собою від радості не чує. Розказала вдома батькам про щастя своє. Мати така рада.